Урок «Я пізнаю світ». Урок сто, сторінка третя, тиждень дванадцятий. Тема нашого уроку читаємо разом. Україна у світі. Стоянки пізнього палеоліту. Повторення вивченого про сусідів України. Отже, ми сьогодні продовжуємо мандрувати історію нашої держави. Поговоримо про часи кам'яної доби, а саме час пізнього палеоліту. Повторимо вивченого про сусідів нашої країни. Переглянемо відеотрейлер завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про стоянки пізнього палеоліту? Чому давніх людей пізнього палеоліту, кроманьйонців, називають мисливцями на мамонтів? Скільки всього сусідів України ти вивчив, вивчила? Хто такий Микола Леонтович? Чи відома тобі колядка «Щедрик»? Чому, коли знімаєш шапку, волосинки стирчать догори?
От такі цікаві питання у нас сьогодні.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Повторимо разом наш девіз уроку. Ми можемо <clears throat> навчатися швидко і легко. Перегляньмо відеофрагмент. Це українське. Поміркуйте, чому давніх людей пізнього палеоліту, кроманьйонців, називають мисливцями на мамонтів. І так, увага на екран.
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Ви вже знаєте, що на стоянках пізнього палеоліту, а саме Мізинській, археологами були виявлені круглі житла кроманьйонців з деревини і кісток. Який вигляд мали та у який спосіб будувались житла прадавніх мисливців на території нинішньої Черкащини, розповідає археолог Павло Шидловський.
Стабільність в життєзабезпеченні первісних мисливців на мамонтів і зумовила певні особливості їхньої матеріальної культури. Саме у мисливців на мамонтів ми можемо спостерігати так звані фундаментальні житла. Фундаментальні житла з використанням кісток мамонта як будівельного матеріалу. Перед нами житло з використанням кісток мамонта у споруді первісних мисливців стоянки Межиріч. Скоріш за все, воно нагадувало чум або ярангу народів півночі, що складалось з дерев'яного каркасу, який був обтягнутий шкірами тварин. Цоколем цього каркасу слугували великі черепи мамонта. Цей каркас був обтягнутий шкірами тварин, і зверху ці шкіри були придавлені різними кістками. Кістками такими, як пласкими лопатки, нижніми щелепами і більш дрібними е, кістками мамонта. Е, скоріш за все, що зверху це житло завершувалось отвором для виходу диму від вогнища, від багаття, яке розташовувалось по центрі цього житла. Така споруда, досить велика, досить монументальна, була прихистком цілої сім'ї первісної, яка, вважається, складалась приблизно з п'яти-семи людей. Всі ми знаємо відомі і мізинські статуетки жіночі, всім відомі і наявність, скажімо, таких прикрас, як браслети з бивню мамонта, всім відомі і зображення на кіст, на кістці, на бивню, невеличкі фігурки, які зображають і жінку, образ жінки, образ мамонта.
Це українське і це моє.
Ось такі гарні розкопки і досягнення людей ми бачимо саме кроманьйонців, мисливці на мамонта. Ну, а тепер виконаємо вправу ланцюжок понять. З'єднаємо лініями по три поняття, що характеризують стоянки палеоліту. І так, у нас є слова у синьому, у зеленому і у жовтому стовпчиках. Нам треба до кожного слова з синьої колонки знайти лише одне слово зеленої і одне слово жовтої. Наприклад, стоянка Королево. Королевська стоянка розташована в Закарпатській області. На ній були знайдені рубила, знаряддя праці. Печера Киїк-Коба розташована в Автономній Республіці Крим. На ній було знайдено кістки неандертальця. Мізинська стоянка розташована в Чернігівській області. На ній були знайдені прикраси, статуетки, житла. Кирилівська стоянка розташована в місті Київ. На ній було знайдено битви, бивні мамонтів з орнаментом. Ось ми з вами пригадали, які знахідки були зроблені археологами на чотирьох різних стоянках. Далі перегорніть сторінку і попрацюємо, помандруючи до археологічного музею. Перед вами у залі вміщено малюнки. Давні люди палеоліту на землях сучасної України. Розфарбуйте кружечки біля тих малюнків, які говорять саме про пізній палеоліт. А ми з вами знаємо, що пізній палеоліт – це сорок-десять тисяч років по тому, коли відбулося найсильніше похолодання. І ось саме тоді що робили люди? Так, чоловіки відправлялися саме на полювання, жінки в печерах готували їжу, вони розводили вже багаття, готували собі страви, будинки будували із кісток мамонтів, вкривали їх шкурами мамонтів. Жінки доглядали за дітьми. Так, і на одній із стоянки були знайдені навіть прикраси, зроблені з бивня мамонта, а прикраси носили чоловіки. Ми вже з вами вивчили чотири стоянки. Спробуємо зараз пригадати, де вони, які це стоянки. Під цифрою один, подивіться, будь ласка, уважно, пригадайте, в Закарпатській області більше мільйона років тому Королевська стоянка. Цифра два – це Кирилівська стоянка у місті Києві.
Під цифрою три Мізинська стоянка, стоянка часів саме пізнього палеоліту. І під цифрою чотири стоянка Киїк-Коба в Криму, яка належить до стоянки пітекантропів. І так, один – це неандертальці, два і три – це кроманьйонці, і чотири – саме пітекантропи. Далі потренуємося швидко рахувати. Завдання перше.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь. Відповідь на ваших екранах. Сім тисяч. Приклад за номером два. Запишіть відповідь. Перевірте. Вісім тисяч. Третій раунд. Десять тисяч. Одиниця і чотири нулі. І останній вираз.
Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху пізнього палеоліту та відвідав кроманьйонців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали кроманьйонці.
шість тисяч мамонтів. І так, на сторінці вашого зошита ви записали сім тисяч, вісім тисяч, десять тисяч і шість тисяч мамонтів. <clears throat> Пригадайте, скільки всього сусідів України ми з вами вивчили? Молдова, Румунія і Угорщина. Виконайте географічне авторалі, поставте відео на паузу. Перевіримо. Фізична карта. Запитання перше. Фізична карта – це карта, на якій зображено рельєф земної поверхні. Буква Н. Цифра два. Сукупність нерівностей земної поверхні називають рельєфом. Буква А. Третє. Який рельєф має Угорщина? І гірський, і рівнинний. Буква Щ. Бухарест – столиця Румунії. Буква И. У якій країні протікає річка Тиса? Річка Тиса в Угорщині. Буква У. Установіть відповідність між поняттями прапор і назва країни. І так, перший прапор належить країні під назвою Румунія. Буква Г. Другий прапор, який дуже схожий на країну Румунію, це прапор Молдови. І, ой, третій Молдови і другий – це прапор Угорщини. Складіть слово із літер. Угорщина. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали вивчений матеріал саме стосовно часу кам'яної доби, пізній палеоліт, а також повторювали вивчене про сусідів України.